Вітаю! Продовжую роздавати борги по відео і сьогодні покажу вам ось що. Мені чим подобається плести килимки, крім всього іншого, що є досвід попрацювати з ниточками, які, можливо, іншим чином би до рук не потрапили і, відповідно, ну, спробувати різні текстури, фактури і таке інше. Днями отримала посилочку з такими і не лише моточками. Якщо ми зірвемо цей папірець, тут у нас є, ай, щоб не порвати зайвого. Це оригінальне пакування моточків Житомирського заводу. Щоб ви розуміли, 88-й рік виробництва, тобто вони на 5 років молодші за мене. Дивимось, для ручного в'язання з відходів капронової нитки. Маса 100 грам, ціна мотка руб 50. Ну, чесно, до цього саме отакі нитки я в руках не тримала ніколи. Як мені вже пояснили, що у власниці ці нитки використовувались для створення оцих ковдр. Да, простягані ковдри прошивались саме ось такою ниткою. Вона мені їх надіслала на килимки. Я була здивована кольоровою палітрою широчезною. Просто дивіться, чи отакі є. Да? Це фактично той самий варіант, тільки в іншому. Я не знаю, як я їх буду перемотувати в моток, чесно, це ще та історія, вона доволі жорстка. Вона нагадує, знаєте, таке волосся ляльки після прання. До речі, могло створюватись теж для волосся ляльок. От таке волосся, яке закашлачене таке трошки. Спершу я злякалась, як я це вплету в килимок, тому що до цього у мене була лише капронова нитка іншої такої якості, більш сучасна в бобінах, і вона доволі гарно впліталась і була м'якенька. От, але зараз у мене ось в роботі килимочок, і ось я вплітаю. А капронова нитка тут ось ця, зелена, ви її бачите, ось так вона виглядає в моточку. До речі, там ще я вам якось потім покажу, всередині моточків намотана на оту стару вату, якою наповнювали у ті старі ковдри, і вона дійсно відрізняється на дотик від сучасної вати. Я вже забула, яка та вата була на дотик. От, Чуєте, да? Звук цього моточку? Ну, порівнювати немає як із чим, в сенсі, що це доволі така нитка жорстка. І перша єдина думка у мене була, що це пригодне хіба що на створення якихось мочалок для миття посуду. Зараз пров'яжу буквально трошки, покажу вам, як мені працюється з цією ниткою. Я вже трошки пристосувалась, чесно вам скажу. Але спочатку ця частинка пальця просто шаленіла, тому що доволі багато зусиль треба докласти, щоб протягнути ну, всю цю історію через отвори. Хоча в'яжу тим самим сьомим гачком. Ну, тут ще тільки початок, я вам зараз покажу більше. Для того, щоб зберіглись наші основні вимоги до килимка, тобто його м'якість і тепло, доводиться додавати багатенько ниточок, які компенсують цю жорсткість, яку ми маємо від цієї капронової ниточки. Це не про мінус чи плюс, це про факт, який є і з яким ми маємо працювати. Дивіться, що довелось додати. Зараз я вже зроблю тут другу петлю. Нестандартне моє місце для в'язання, тому трошки моточки себе ведуть неслухняно. І не знаю, що вам в кадрі видно. Можливо, так буде трошки краще. Ну, от дивіться. Для того, щоб килимочок був м'якенький, доводиться додавати акрил, ну, бо він, власне, за м'якість у нас відповідає. Ось цей моточок, тут подвійна нитка теж. Це вовна, не чиста, ну, з чимось змішана, етикетки не було, але вона тепленька, це вже перевірено. Закінчується моточок, тут теж подвійна ниточка, така шкарпеткова пряжа, скоріше за все, да, якщо класична. Це теж акрил з вовною, але він дуже теплий на дотик, тобто є нитки, яких торкаєшся, вони такі холодні, а це тепла нитка. І Теж не було опису, але я так розумію, що це бамбукова плюс бавовняна пряжа. Ну і, як завжди, у мене йде одна ниточка з оцієї бобінки. Да, бобінка вже стоншується потрошку, але теж вона тут присутня. Ну і от перше враження, коли працюєш перші ряди з цією пряжею, то таке враження, що килимок, як то кажуть, триматиме форму, знаєте, що він виходить такий прям каркасний. Ну, взагалі, капронова нитка в моїй пам'яті з дитинства додавалась до шкарпеток для того, щоб підошва п'ятка були більш зносостійкими і потім було легше їх штопати. Тобто, коли стиралася вовняна нитка, залишався оцей капроновий каркас, і можна було легше відновити саму пошкоджену стопу, не перев'язуючи повністю шкарпетку. От, але вона була трошки інша, ну, у бабусі просто пам'ятаю таку нитку. І коли я в дитинстві плела трошки шкарпеток, то теж намагалася знайти таку капронову ниточку і додати. Тут історія виходить ось яка. Дивіться. Ну, це ще початкові. Я взяла вже сплетений килимочок, повністю вам зараз показати, все порівняти. Дивіться, він теплий, він доволі м'який, але він дійсно, ну, такий, знаєте, щільний-щільний. Якщо я його буду робити менш щільним, буде більше відчуватися цього капрону і буде оце відчуття, ну, такої, знаєте, пакетика. Це не, знову ж таки, не про мінуси там нитки чи в складі. Тобто килимок буде фактично вічним, тому що за рахунок капрону збільшується його зносостійкість, і він не так легко буде стоншуватись, да? І під час використання будуть інші такі моменти. Але, якщо чесно, не маю гадки, як він буде переносити там прання, ВТО і все таке інше, тому що ці килимки через ВТО у мене не проходять, ви розумієте чому. Да? От. Ну, от зараз ми зробили з вами пів кола, і я вам покажу, розстелю його зараз. І покажу вже готовий килимочок, один інший, там порівняємо трошки. От дивіться, що ми маємо. Якщо я його стелю, Його не веде, він добре тримає саме коло, рівнесеньке, гарнесеньке, доволі таке пружне, але щільне. Ну, ось так. Тепер подивимось. Є в мене ось килимочок, який я вчора сплела, да, теж з цією ниткою. Ось, якщо ми подивимось, починала я з тоншої, але двокольорової ниточки, ось вона, бачите, закінчувала вже цією самою зеленою. Ну, от, власне, таку текстуру, фактуру має килимочок. Ніби нічого такого, доки не порівняємо з цим. Тут немає капронової нитки. Дивимось. Товщина, ну, буквально на одну нитку товще, власне, на цю капронову. Да? Ну, і якщо будемо порівнювати, то оцей килимочок верхній без капрону суттєво легший за оцей. Тут по складу у мене лише бавовна, вовна і трошки акрилу. Ну, а тут ще капрон. Тому буду вже чекати, якщо колись буде зворотній зв'язок з приводу того, як вони себе поводять, які зручніші, якщо раптом мені повідомлять, я обов'язково з вами поділюсь, тому що собі у мене таких килимочків не залишиться капронових, і я не зможу вам цього сказати. Але що можу сказати? От цей килимочок, тут вовняна ниточка, ось така, прям натуральна-натуральна, то я ручками відчуваю, що він трошки колиться. Зовсім трішки, але відчувається. Але він легесенький. Ну, прям не настільки, як буває, якщо там виключно з мохеровою ниткою чи ще чимось. Тут багато саме теплої нитки. І є об'ємна, але тут прям тепло-тепло. Колиться, до речі, ось за рахунок ось таких моментів, бачите, витягаються з нитки. Ось, час від часу я їх знаходжу і витягаю. Такі, як дерев'яшечки, не знаю, звідки вони. Така, не, навіть не солома, а як, ну, дерево, шматочки. Вони ще, звісно, не оформлені остаточно, ці килимочки, але ось такий він, да? Ну, і, відповідно, оцей, він Якщо його так брати, ви бачите, він так складніше складається, але він дійсно тримає форму. Бачите? Але він просто не можу на цьому столі розгорнути так, щоб ви побачили його в повний розмір. Він теж чудово лежить колом і не створює ніяких проблем. Єдина відмінність — це, ну, от наявність цього капрону, який його ущільнює. Ну і, сподіваюсь, не псуватиме на практиці в користуванні. Ось такі справи. Дякую, що подивились. Діліться досвідом.